Вітаю шановних учнів, шановних вчителів, тих, хто разом з нами продовжує вивчати математику на профільному рівні, поглибленому рівні. Як і обіцяв, у параграфі 14 мого підручника для профільного рівня обчислення визначених інтегралів, основні властивості визначених інтегралів, покажу два завдання. Наше друге завдання, яке я хочу показати, воно теж дещо незвичне має формулювання. Розв'яжіть рівняння відносно змінної t. Ну, зокрема, перше завдання точно не складне. Натисніть, будь ласка, паузу і спробуйте ті, хто не розв'язував цього завдання, хто має підручник інших авторів або хто просто пропустив з певних причин, спробуйте розв'язати це завдання, спробуйте фактично розв'язати таке незвичне інтегральне рівняння. Сподіваюся, у вас вийшло. Ми маємо функцію, яка стоїть під знаком інтеграла, підготувати до інтегрування, записати її у вигляді степеня, і тоді, не забуваючи, що під знаком інтеграла оця функція лінійна, у якої коефіцієнт k дорівнює 2, починати 1 на k, 2х мінус 1 в степені мінус 1 друга плюс 1 на мінус 1 друга плюс 1 і межа інтегрування від 5 до t. Тоді виявиться, що складено так, що в чисельнику 1 друга, в знаменнику 1 друга, воно скоротиться і буде корінь із 2х мінус 1 при межах інтегрування від 5 до t. Дуже спростилося. Підставимо верхню межу 2t мінус 1 мінус, підставимо нижню межу. Отже, буде 2t мінус 1 мінус 3. А далі ми повинні пригадати, що це дорівнює 4. І дуже швидко це рівняння буде закінчено. Ну, я вже так детально розпишу, можливо, просто будуть дивитися учні, які навчаються за рівнем стандарт, але хочуть розширити, поглибити свої знання. Все-таки, коли я створюю свої відео, мені дуже хочеться, щоб якомога більше учнів могли зрозуміти те, що я намагаюся розказувати у своїх роликах. З першим рівнянням ми закінчили, і нас буде чекати друге. Наше друге рівняння, воно має більш просту частину інтегрування і більш складну частину розв'язування відповідного рівняння. Я сподіваюся, що воно у вас теж вийшло, але все-таки, щоб воно вийшло, треба певні знання за курс профільної школи. Значить, наше 10 класу, я потім про це скажу.
Від 1 до t, давайте я перепишу, або хто вчився у восьмому математичному класі, теж знання знадобиться. Отже, давайте інтегрувати. 18t в третьому на 3, мінус 22х квадрат на 2, мінус 4х при межах інтегрування від 1 до t. Давайте спростимо, не поспішаючи. І, відповідно, будемо підставляти верхню межу, мінус будемо підставляти нижню межу. В результаті будемо мати, що цей інтеграл плюс 9 коефіцієнт. Після цього прирівняємо до 5. І коли ми з вами прирівняємо до 5, отримаємо ось таке рівняння. От про це рівняння я трішечки маю вам кому нагадати, кому повідомити. Ми отримали кубічне рівняння, не зведене, тобто старший коефіцієнт дорівнює 6, не зведене. Такі рівняння, як розв'язують такі рівняння, сказано у моєму підручнику «Алгебра, 10 клас, профільний рівень». На сторіночці я підгляну 70. По-перше, там наводиться висновок, який можна використовувати, тобто шукати корені до цього рівняння у вигляді дробів, почитайте, я не буду сьогодні на цьому наголошувати, але мені завжди дуже подобався, ну, такий теж універсальний спосіб, хороший, зведення за допомогою заміни, зведення до зведеного рівняння. <laughs> Да? Ми можемо помножити на 6 в квадраті ліву і праву частину. І в нас це, перепрошую, на 6 в квадраті, в нас це підготовлено до заміни. 6t дорівнює y. Ми отримаємо рівняння y в третьому мінус 11y квадрат мінус 24y. Але коефіцієнт буде великий, 144. І шукати цілі корені серед дільників числа 144 не дуже приємно. Хоча можна, якщо попрацювати, ви отримаєте ось такі корені. І потім, враховуючи нашу заміну, Отримаєте t1 мінус 2 третини, t2 1 друга, t3 2. Тобто можна розв'язати, можна вважати цей спосіб бонусним. Він універсальний, він хороший універсальний спосіб. Просто шукати серед дільників числа 144 не дуже приємно. А наше сьогоднішнє рівняння, до якого я повернуся, я вам покажу більш красивий спосіб. Ми розщепляємо мінус 11t квадрат на два компонента ось таким чином. Ось таким чином, ось воно моє колишнє мінус 11t квадрат. Виносимо за дужки, а тут застосовуємо квадрат різниці. Отже, <laughs> спільний множник виносимо за дужки. І якщо я ніде не помилився, нібито ніде, то ми на фініші, шановні. Ну, непоганий номер, скажімо так. До першого 25, до другого ось такі корені. Ну, інтегральне рівняння таке, можна сказати, теж хотілося. Можливо, це не так складно, просто це також незвичний тип завдань. І мені хотілося б в рамках своєї допомоги учням і вчителям, які використовують мої підручники, хотілося такий номер показати, що я зробив. Сподіваюся, вам було цікаво і корисно. Сподіваюся на ваші лайки, на ваші підписки, на те, що будете поширювати у соціальних мережах посилання на цей ролик. І до нових зустрічей!